двадцять восьмого січня ми визначаємо День затвердження Державного прапора України. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада України прийняла постанову про затвердження Державним прапором України національного прапора, яким вже офіційно затвердила прямокутна полотниця із двох рівних за шириною горизонтально розташованих смуг, верхньої синього кольору і нижнього жовтого. Державний прапор України – це офіційний символ, яким пишається кожен українець. Це наша гордість, наша національна святиня із багатовіковою історією свого існування. Синьо-жовтий біколор прославляє нашу Україну у різних куточках світу, на всіх континентах планети Землі.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо, синє-синє, а під небом золотий нива, і народ і вільний, і щасливий.
Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати, боронити. Прапор – символ нашої держави. Він для всіх ознака сили, слави.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій.
З часів далеких відгомін іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він – символ незалежної держави. Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
День державного прапору настав, і весь великий народ об'єднав. Пишається прапором наша країна. Рідна Україна, у світі ти єдина.
Прапорець, що я тримаю, для мене єдиний. Прапорець, що я маю, символ України.
Нема
Нема більше, нема більше святого і не буде ніколи.
святого від
Від край неба голубого над пшеничним полем.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаємо, він святиня, знають діти.
Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор рідної батьківщини, любові, щирості, добра.
Рідний рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, цінуй, оберігай,
усе.
усе це зветься Україна. Моя Україна – це пісенька мами, розлоги лани колосяться хлебами, вишневі садочки і лелеки на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Моя Україна – це мамина ласка, червона калина, бабусіна казка. Це соняшник у цвіті, голубчиків зграє. Я кращої в світі країни не знаю.
Україна моя – це пшеничні поля. Тут твоя і моя батьківщина і рідня.
Це незламний народ, що живе на землі. Україна – це я, українці – це ми.
Український прапор з неба і пшениці прививає мама піснею в колисці. Боронити землю, не згубити волю, жити на цім світі з вірою, любов'ю. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна. Ти сильна, розквітає вільна моя земля.
Відженемо зливу, будуть квіти в полі, намалюють щастя ангели з любові. Буде наша слава, сонечко в віконці, згинуть воріженьки, як роса на сонці. Серце Україна, єдина, в серці Україна, така одна моя Україна, ти сильна, розквітає вільна моя земля.